Добрий день, з вами Оля Онощенко, сертифікований персональний тренер, нутриціолог, доктор соціальних наук. І сьогодні ми розмовляємо про целюліт. Звідки він береться, що з ним робити, що працює, що не працює, і, як завжди, торкнемося психологічного аспекту. Можливо, краще зменшити бажання зменшити целюліт, ніж морочити собі голову тим, як його позбутись. По-перше, целюліт є у всіх. Він є у моделей, він є навіть трохи у чоловіків іноді буває, у худих жінок, у не дуже худих жінок, у більшості жінок після пубертатного віку. вісімдесят п'ять — дев'яносто вісім відсотків жінок дорослих мають целюліт. Це абсолютно нормально, це не хвороба, це її не треба лікувати. Я переглядала останні статті щодо целюліту, готуючись до цього відео, і кожен раз, коли якийсь, так би мовити, вчений або лікар пише, що целюліт – це condition, хвороба, і що її треба лікувати, і пропонує якийсь treatment, лікування, я завжди йду в кінець статті, дивлюсь конфлікт інтересів, там, де ці люди зобов'язані сказати, чи їх спонсорує якась зацікавлена організація або особа. І зазвичай вони всі працюють на або клініки, які займаються косметологічними процедурами, або підприємства, які виготовляють косметологічні апарати. Апарати для цих клінік. Ну і, звичайно, целюліт може бути різних ступенів, десь він не дуже помітний, в когось дуже помітний, і це залежить від багатьох факторів, дуже сильно залежить від кількості жиру в організмі, а особливо жиру поверхневого. Це може бути продиктовано генетикою, тобто вам не обов'язково мати зайвий жир, щоб мати целюліт. Найбільше на формування целюліту впливають фіброзні перегородки, які кріплять нашу шкіру до фасції. І в жінок ці перегородки вертикальні, перпендикулярні до шкіри. І тому вони створюють такий ефект матрасу, вони тягнуть шкіру вниз, жир трошки випирає, і ми бачимо цю апельсинову корочку. В чоловіків перегородки діагональні, і у них також шкіра товстіша, ніж у жінок. Тому у чоловіків з зайвою вагою ми рідко можемо побачити целюліт. І чому така ще різниця між чоловіками і жінками, окрім структури шкіри, це естроген. В жінок більше естрогену, естроген впливає на те, де відкладається жир. В жінок він більше відкладається на сідницях і стегнах.
А там жиру більше, там і потенційно може бути більше целюліту. Целюліт може бути на руках, може бути на животі. Це не ізольовано до сідниць і стегон. І застрибуючи наперед, хочу вам задати питання. Яка різниця, якщо у вас нема целюліту і якщо є трошки целюліту, як це впливає на ваше життя, на вашу якість життя? Ми повернемось до цього питання в кінці відео. І зазначу фактори ризику. Ризику. Я не бачу, чому це ризиковано мати целюліт, якщо це таке нормальне явище. Але от хто більш схильний до целюліту? Це бути жінкою і це бути жінкою старшою за пубертатний вік. І, як я вже зазначила, естроген впливає на те, де відкладається жир і скільки його відкладається. Як я завжди кажу, щоб знати, що робити з якимось явищем, треба розуміти, звідки воно йде. Як я зазначила вже, естроген дуже сильно впливає, і це гормон, який є в більшій кількості у жінок, ніж у чоловіків. Звичайно, найефективнішим методом боротьби з целюліту буде міняти стать. Я впевнена, що ви не готові до таких жертв, навіть якщо у вас дуже погане сприйняття свого тіла, але ось є такий метод. Ми підемо, починаючи з методами найбільш ефективними, закінчуючи менш ефективними. Тобто зміна статі – це найбільш ефективний, бо це прибере дуже багато проблем. Далі. Далі схуднення. Схуднення може бути дуже ефективним, але воно не гарантує відсутність целюліту. Це індивідуально, це генетично продиктовано. В когось зі схудненням видимість целюліту дуже сильно зменшиться. Кількість і розмір жирових клітин дуже сильно впливає на це випирання жиру. Схуднення може дуже бути ефективним, а може тільки погіршити стан, бо жир може спалитися, той, який подалі від шкіри, а залишитись той, який близько до шкіри, і який якраз і впливає на целюліт. Схуднення зазвичай дуже класно працює. Чим менше жиру, тим менше видимість целюліту. Але іноді може бути зворотній ефект, бо на те, як виглядає целюліт, дуже сильно впливає якість шкіри, її товщина, її пружність. І якщо ми худнемо і не маємо чим підтримати нашу шкіру зсередини більше, то видимість целюліта може збільшитись. А що тут може допомогти? Підкачані м'язи. Але підкачані м'язи без зменшення жирової тканини теж можуть не допомогти, бо залишається ця структура шкіри, залишається ця товщина жирової тканини.
Це індивідуально, але для більшості так, схуднення працює і так може спрацювати збільшення м'язової маси, бо воно підтримує шкіру якби зсередини. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що і в худих жінок є целюліт. Це вказує на те, що от дуже важлива структура шкіри, дуже важлива генетика, але також давайте не будемо забувати, що худий – це не те саме, що знежирений. Худа, тонка жінка з тонкими кістками, невеличкою м'язовою масою, яка виглядає худою, не обов'язково знежирена. В неї все ще може бути доволі від... високий відсоток жиру в організмі. І тому буде целюліт. Там, де жир, там і целюліт. Зазвичай в жінок, в яких дуже маленький відсоток жиру, от у них уже дуже маленька вирогідність присутності целюліту. Яким низьким наш відсоток жиру має бути, щоб целюліт пропав, продиктовано генетикою. Я не можу вам відповісти, це реально дуже сильно залежить. Але зазвичай при дуже низькому відсотку жиру целюліт уходить. Але тепер питаннячка номер два тут. При якому відсотку жиру ви шкодите своєму гормональному здоров'ю? Адже у жінок є фактори ризику певні, пов'язані зі схудненням. Якщо схуднути дуже сильно, нижче певного відсотку жиру, то це дуже сильно впливає на здоров'я, порушується гормональна система, це впливає на статеві гормони, це впливає на фертильність. І це дуже серйозна річ, тому що навіть якщо ви поки що народжувати не збираєтесь, відсутність циклу, яка може бути спричинена низьким відсотком жиру, або присутність циклу, але ановуляторний цикл, дуже сильно впливають на ваше здоров'я. Це може бути і випадіння волосся, і зниження кісткової маси, і ми ще не знаємо в довгостроковій перспективі, як це впливає на ваше подальше здоров'я. Ми не хочемо знаходитись в стані такому худому, який впливає на нашу фертильність, навіть якщо ми не хочемо поки що не збираємось народжувати. Це не здоров'я. Ми не хочемо позбутися целюліту за рахунок можливості мати дітей. Іноді питання так і стоїть. Або гладкі сідниці, гладкі в смислі без целюліту, або діти. До речі, не тільки низький відсоток жиру впливає на наші гормони. Що найбільше впливає, це недостатність енергії. Деяким жінкам, щоб дохуднути до їх бажаного стану, треба дуже сильно урізати калорії. Деякі жінки абсолютно здорові при низькому відсотку жиру, а деяким жінкам, щоб досягти такої форми, треба дуже сильно голодувати. І от така недостатність енергії, недостатність калорій для того, щоб покривати життєво важливі функції, першим ділом відбивається на жіночих гормонах. У вас навіть може бути здорова вага, але якщо ви достатньо часу провели В стані недостатності енергії, я тут кажу не про дефіцит енергії, а про недостатність енергії для підтримки життєво важливих функцій. Той організм почне виключати неважливі для підтримки життя функції. Це волосся, нігті, фертильність і тому подібне. Далі за ефективністю йдуть апаратні процедури. Що нам треба від апарату? Нам треба або щоб він прибирав оцей жир, або щоб робив нашу шкіру товстішою, або щоб розбивав оці колагенові фіброзні перегородки. Розбивав або робив їх такими більш еластичними, довшими. І є апарати і салонні процедури або медичні процедури, які все це роблять. І навіть дають непогані результати. Ось картинки. Ви бачите очевидний результат. Вони можуть триматися навіть від місяця до року, дивлячись, що ви робите. Там є лазер, є ін'єкції, є хірургічні втручання. У багатьох з них є побічні ефекти. Ніщо з них не гарантує результату певного. Ваша інвестиція грошей, часу, переживань, моральних якихось зусиль може не виправдатись. Ну, от дивіться на зміну. Зміна є, очевидна, да? Наче гроші не дарма потрачені. Але тепер давайте подумаємо про цю жінку в житті. Як це впливає на її щастя? Як це впливає на її стосунки з близькими? Як це впливає на її самореалізацію? Та ніяк. Ні, ну можна, якщо є зайвий час, гроші, нічого робити, піти це зробити. І да, покращиться. Ну, у всі своїх, у всіх свої є преференції. Я, наприклад, абсолютно за лазерну депіляцію. Може, хтось комусь от дуже реально важливо, щоб позбутися целюліту. Я тут говорю про інвестиції в зовнішність. І це не про гроші, це про моральні інвестиції. Наскільки нам важлива наша зовнішність, як далеко ми можемо зайти, щоб щось змінювати в нашій зовнішності, як нам це важливо. І це не тільки про дії, про гроші, про час, це ще і про емоції. Як сильно на нас впливає той факт, що щось в нас не ідеально. Як багато ми думаємо про це. І от над цим треба дуже сильно працювати. Я не кажу про те, що нам треба зовсім наплювати на нашу зовнішність і не старатись. Я про от адаптивність інвестицій. Про те, щоб це був якимось вираженням нашої особистості, навіть татуювання, Може бути зроблено для того, щоб сподобатись комусь, здатись більш цікавою особистістю, а може бути чисто для себе, як вираз свого персонального стилю. Отак і інвестиції в схуднення, і інвестиції в схуднення можуть бути виправданими, можуть дійсно співпадати з вашими цінностями, а можуть бути для того, щоб комусь сподобатись, для того, щоб вписатись, для того, щоб вас прийняли, для того, щоб вас не відкинули. І тут треба бути дуже свідомим з цього приводу, а що дійсно важливо в житті. Далі. Креми, масажі, натирання сухою щіткою – це все до лампочки. Тому що повертаємось до причин целюліту. Це структура шкіри, товщина шкіри і кількість жиру. Масаж, натирання щіткою, креми на це все вплинути не можуть. Навіть найдешевший антицелюлітний крем не вартий ваших грошей, ваших зусиль, витраченого часу. Зазвичай масажі, креми і щітки продають під соусом «треба комплексний підхід, здоровий образ життя, дієта, спорт, масаж, крем і тому подібне». Це все неправда, вас обманюють, це маркетинг. Воно навіть відсотку не докладає до загальної картини. Може, якісь там піввідсотки за рахунок покращеної циркуляції, щось там буде якась малесенька змінка. А на що вам оці піввідсотку? Оце просто ні. Забудьте. А на масаж ще треба ходити і терпіти біль. Тобто ці всі методи не докладають до комплексного підходу. Комплексний підхід – це дефіцит калорій, тобто дієта, вправи, це, можливо, апаратні процедури, якщо для вас це так критично, таке невеличке полегшення, зменшення. Вправи в ізоляції, як я вже сказала, допоможуть вам виглядати більш підтягнуто. Але якщо все ще структура шкіри така, як вона є, і стільки жиру є, то целюліт не зникне. Але вигляд може трошечки покращитись, якщо ви накачаєте свої сіднички. Але щоб накачати сідниці, знаєте, як треба багато інвестувати свого часу, своїх зусиль, свого ментального простору, дуже багато. Ну, ви сідничними мостиками ви сідниці не накачаєте. Треба йти в зал і пахати з хорошою вагою. Бажано з тренером. Це такий дуже серйозний комітмент. То теж вправи робити можна, треба, вдома. Ягодичні мостики – це супер для того, щоб підтримати ваше здоров'я, профілактика болей в спині, але від целюліту вони не врятують.
Як я вже зазначала в попередніх відео, нема локального жироспалення, тому вправи робіть, і випади, і присідання, і мостики, але це не від целюліту, це не для схуднення, це не змінить вашу зовнішність. Це вам зробить добре, це корисно, це ваше здоров'я, але не для зміни зовнішності. Їжа. Може, певна їжа впливає на целюліт? Ні, абсолютно. Є ж спекуляції, що целюліт – це токсини. Ні, це не токсини. Це не полінасичені жирні кислоти, це не продукти тваринного походження, це не молочка, це не затримка рідини, до речі. Якщо рідина так сильно затримується у вас, то це до лікаря. Тут вас має не целюліт турбувати, а здоров'я. Лінощі не впливають на целюліт, сидячий образ життя, дієта взагалом не впливає. От якщо дієта призводить до зайвого жиру, то да. А деталі дієти, то ні. Цукор – ні. Повертаємось знов і знов до кількості жиру, до структури шкіри, товщини шкіри. Чи ви їсте цукор чи яблучко, не впливає на те, як виглядає ваш целюліт. Ну і тепер трошки про психологію. Ви ж розумієте, що нам нав'язана ненормальність целюліту, негативність целюліту індустрією краси. Медіа, культурою. Нам це так сильно нав'язали, що ми готові купувати креми, робити масажі болючі, вбиватись в спортзалі, вдягати якусь утягуючу білизну, яка дуже погано відчувається на тілі, навіть платити великі гроші за салонні процедури і ризикувати, роблячи медичні процедури. Ми готові дуже багато інвестувати в те, щоб позбутися целюліту. Ну, ми, я так кажу, жінки. Жінки в нашому суспільстві. Целюліт нам дошкуляє, тому що, знову ж таки, є цей наратив, що целюліт – це хвороба, яку треба лікувати. А насправді він є і у жінок в племенах, які живуть збиральницько-полювальних, і, і в моделей, і в бодибілдерів, і целюліт завжди був, і в доіндустріальному суспільстві. Це нормально. І нам промили мозок, тому ми готові витрачати наші гроші, наші, нашу енергію, займати наш ментальний простір всякими неважливими, неефективними речима в гонитві за ефемерним ідеалом. Ми зазвичай отримуємо мінімальний результат за наші інвестиції. Ну зовсім мінімальний, ну зовсім воно того не варто. Насправді то у реальних жінок є і целюліт, і розтяжки, і шрами, і родинки, і почервоніння, і вени, які видимі на поверхні шкіри, що там ще зморшки, прищики. Це все нормально, це, це людина, це те, як дуже часто виглядає доросла жінка. Давайте жити в реальному світі. І я хочу тут закінчити цитатою з Інстаграму. Нещодавно був такий скандальчик невеличкий з приводу того, що якісь медійні дурачки осоромились привселюдно, знявши свою дискусію щодо жіночого целюліту, волосся на тілі і ваги. Їх, звичайно, слава Богу, захейтили. І видання Вандерзін, Вандерзайн, не знаю, наше написало пост щодо цієї ситуації критичний. І під цим постом дуже багато жінок висловились, дуже класно висловились. Але в душу мені запав один коментар, який я хочу вам процитувати. Напишіть мені, будь ласка, чи вам відгукуються, чи він вас надихає і вражає так сильно, як і мене. Перша реакція – злість на цих дурачків. А потім аж шкода їх стає. Так багато обмежень, заборон, стереотипів. Стільки несвободи і провінційності. Наче ж є гроші, наче ж їздили по світу, а думки такі унилі й несучасні. Там, по інший бік стереотипів, так багато справжнього кайфу від життя. З волохатими пахвами, з шрамами від кесаревого, розтяжками. Та навіть з опіками і втраченими через війну кінцівками. Прийняття себе – це справжній секс, це справжній кайф. А оце все – це сумне обмеження самого себе. Мабуть, мене цей коментар так вразив, тому що я сама дуже сильно постраждала від цієї гонитви за ідеальністю і диспропорційних, неадаптивних інвестицій в зовнішність, і диспропорційної важливості того, як я виглядаю. Мені дуже важливо, щоб більше жінок усвідомили, що для щастя, для самореалізації, для теплих стосунків не треба виглядати ідеально. І я збираюся вже в процесі створення декількох таких продуктів, курсів, які допоможуть жінкам зменшити важливість своєї зовнішності, покращити сприйняття свого тіла, зменшити самооб'єктифікацію, не дивитися на себе як на предмет, який має всім подобатись, а більше думати про себе як таку особистість багатогранну. І краще відчувати своє тіло зсередини, а не оцінювати його зовні. Дуже важливо позбуватись самооб'єктифікації. І мене попросили зняти відео про те, як накачати сідниці, як зробити сідниці як горіх. І в мене є в цьому експертиза, я тренувала людей, я займалася бодібілдингом, сама качала <laughs> свої сідниці. Але наразі для мене це настільки неважливо, настільки скучно, настільки немає сенсу, що я навіть не знаю. От напишіть мені в коментарях, чи треба відео про те, як накачати сідниці. Тоді, може, в мене з'явиться мотивація, але зараз я це бачу так, як от така зайва самооб'єктифікація, розділення себе на різні частини тіла і покращення їх. Хіба тільки от ви, ви Мадонна, І частина вашого перформансу – це ідеальні сідниці, без целюліту і як горіх. Або, може, ви займаєтесь самооб'єктифікацією професійно на OnlyFans. І у вас така специфічна аудиторія. Тому пишіть, що думаєте. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там вже ділюсь деякими вправами зі зменшення важливості своєї зовнішності і теорією щодо цього. Я готую курс або вебінар, подивимось, що це буде, воркшоп з приводу відношення до свого тіла, щоб вас ваш целюліт менше турбував, а більше турбували інші, більш важливі речі. І ви не витрачали марно свою енергію, свої гроші, свій ресурс. Підписуйтесь на канал, лайкніть, прокоментуйте, навіть просто поставте якийсь смайлик, будь ласка. Приходьте до мене в інстаграм, переходжу там на українську, бо вже прийшло більше українців. І пишіть, мені дуже важливий ваш фідбек.